Ага.
Так, я. Все, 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 тих, тих, тих. Поїхали за мною, я покажу нашу локацію, де ми будемо ганяти.
Окей.
Ну, вже ця машина серйозна, кажу сразу, вона тут тюнінгована, то тут уже буде повеселіше.
М. До того моста?
Ну, зараз далі. Ні-ні-ні, подожди. Зараз.
Йой.
Поїхали, коротше, за мною. Таке враження, що я тебе супроводжую кудись.
Ой.
Ще мігалочки.
Так і є. Бандит.
<laughs> Супроводжую ба- цю дорогу машину, ту, яку зараз вкрали. <laughs>
Так і є. Да, ми повертаємо. Ого, тут вулкани. Я, кстати, сюди хотів залізти.
Да.
<laughs>
<laughs> А там важко залізти, я тут. Ну все, получається зараз. Ми починаємо від цього перекрестка. І ось о, ми не можемо в'їжджати в ту зону, там, де ми були. Ну, точніше, як, в ту зону, там, де ми спавнимося.
А,
Ми можемо ганяти через той міст їхати, але в зону, яка веде вон там, де ззаді, ми не можемо.
поняв.
Ну, то, що ззаді нас.
М, Поняв, короче.
Все, фора буде три секунди. Один, два, три.
Спідтрап. шістдесят п'ять. О, фу-фу-фу. А ви чую твої мігалки. Скільки ти розганяєшся?
Я зараз їду сто п'ятдесят. сто сімдесят, сто вісімдесят,
Йой. Які сто сімдесят, блін?
двісті, двісті десять, двісті двадцять.
Які двісті. Мені треба маневри робити. А я тебе бачу. Мені треба, щоб ти мене загубив. <laughs> Нет! Що робить?